Казка про Іванка та три загадки. Жив собі в мальовничому селі, серед зелених пагорбів і тихих річечок, молодий хлопець на ім'я Іванко. У нього були добрі очі, щира усмішка та велике серце, сповнене мрій. Він був сиротою та ніколи не нарікав. Сам обробляв город, допомагав сусідам, доглядав худобу. Люди казали: «Ото працьовитий хлопець». І ніколи зла слова не скаже. Одного дня, коли весняне сонце лагідно торкалося землі, Іванко вирішив піти у світ, підзаробити трохи грошей, аби купити собі нову сорочку і черевики. Дорогою він зустрів багача, поважного чоловіка з пишними вусами, шовковим жилетом і поглядом, що звик на все дивитися зверху. «Куди це ти йдеш, хлопче?» – спитав багач. «Шукаю роботу, пане», – відповів Іванко з пошаною. Багач усміхнувся своїми вусами. «Добре, наймайся до мене на рік. Роботи багато, але й платню обіцяю добру. Та є одна умова. Наприкінці року я задам тобі загадку. Якщо відгадаєш, отримаєш нагороду. А не відгадаєш – даруй, нічого не буде». Іванко трохи здивувався, але подумав: я ж розумний хлопець, не біда, та й треба працювати. Так і став Іванко слугою багача. Цілий рік він чесно трудився. Рано вставав, порався біля худоби, носив воду з криниці, ремонтував хлів і навіть саджав квіти перед панським будинком. Іванка всі любили – і слуги, і кухарка, і навіть кішка пана, що завжди терлася об його ноги. Нарешті настав час отримати обіцяне. Багач посадив Іванка навпроти себе у великому залі з кришталевою люстрою й мовив: «Ну що, хлопче, час загадки. Скажи мені, що таке чистота?» Іванко задумався, думав про чисту воду, про пральню, про добре серце, але не знав, що саме має на увазі пан. Багач усміхнувся своїми вусами. «А, чистота – це моя кішка. Вона живе у світлій кімнаті, її щодня вичісують і купають, на ній немає жодного реп'яшка. Отож, хіба не вона сама чистота?»
Іванко прикусив губу та сперечатися не став. Нагороду не отримав, лише дав йому багач старий обдертий костюм. Наступного дня, вже збираючись іти, Іванко почув: «Послухай, хлопче, залишайся ще на рік. Може, цього разу пощастить, але умова та ж сама». Іванко знову погодився. Йому хотілося довести, що він не гірший за інших. Другий рік промайнув швидко. Хлопець навчився теслярству, допомагав у полі, робив усе з охотою. Але коли прийшов час загадки, багач знову сказав: «Слухай уважно, друга загадка. Що таке красота?» Іванко згадав весняні квіти, небо на світанку, усмішку дитини, але не міг зібратися з думками. «Красота – це вогонь», – сказав багач. «Він готує смачні страви, зігріває, світить і все зайве спалює. В ньому справжня велич». І цього разу хлопець залишився без платні. Та Іванко був наполегливий. «Наймусь до вас і на третій рік, може, хоч тепер я знайду відповідь». І ще один рік хлопець працював у поті чола. Він допомагав ремонтувати млин, тягав мішки, лагодив паркани, саджав дерева перед панським будинком. «Останнє запитання», – сказав багач. «Що таке благодать?» Іванко мовчав, в голові крутилися думки про дощ, добрі слова, щедрість, але правильної відповіді він не знав. «Благодать – це вода. Вона втамовує спрагу, напоює тварин, крутить млин і приносить прибуток. Це найбільший дар». Іванко зітхнув. 3 роки минуло, а заробітку ані копійки. Та він не здався. «Добре, пане, залишусь у вас ще на місяць, але на умовах, якщо ви не згадаєте своїх відповідей на загадки, мусите платити мені за всі 3 роки». Багач засміявся. «Хе-хе-хе, хитрий став. Ну, гаразд, погоджуюсь». Настала весна. Іванко вийшов у поле і почав орати землю. Сонце гріло, жайворонки співали. Раптом до нього підійшов багач. «Сяду тут на межі, подивлюсь, як ти працюєш», – сказав він. Сидів довго. Аж поки не зголоднів. «Іване, сходи додому, принеси мені обід».
Іванко побіг до панського дому. Але те, що він побачив, його приголомшило. Дім палав, полум'я виривалося з вікон, а на горищі між проквами метушилася кішка. Іванко щодуху помчав назад у поле. «Чистота красоту винесла на висоту! Давайте благодать, бо вам домом не владать!» – вигукнув він. Багач здивувався. «Що ти сказав?» «Все просто, пане. Чистота – то кішка, красота – то вогонь. Кішка втекла від вогню на горище. Там все зайнялося. А благодать – то вода. Якщо не погасите, згорить усе». Багач зблід і побіг додому. Все було так, як казав Іванко. З того дня багач змінився. Він позичив грошей і чесно заплатив Іванкові за 3 роки служби. А Іванко повернувся до свого села з гідністю, досвідом і повагою. Люди зустріли його з радістю, бо розум, терпіння і доброта завжди винагороджуються.